Вітаю всіх на першому міському. Це найсмачніше шоу. І сьогодні ми будемо готувати, друзі, бутерброди.
І як завжди, на цій прекрасній кухні лаунж-бару BAD SIDE з вами незмінні шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік,
Друзі, і сьогодні тут буде прям комбо з Богданів у нашому шоу, на нашій кухні. А тому не будемо затягувати і відразу запрошуємо.
нашого гостя.
Так, Богдан Черкасов сьогодні з нами на цій кухні буде готувати. Фотограф Богдане, запрошуємо. Привіт, привіт.
Бо. Привіт, брат. <laughs>
Такий сьогодні буде короткий випуск, друзі, відразу, тому що це бутерброди і це не жарти
Ні, насправді, друзі, це жарт. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву. Ми її готували в минулих випусках, але сьогодні буде інтерпретація, тому що у нас так, це творча людина, він бачить по-іншому це всі діла.
від нашого гостя.
І буде у нас, а, як мене виправляли, канапки.
Канапки. Але, друзі, це бутерброди. Наші українські справжні бутерброди. Так, я пропоную починати і далі будемо знайомити з нашим гостем і знайомити його з нашими телеглядачами, друзі.
Так, давай.
Найсмачніше шоу на Першому міському. Ми починаємо. І так, ну що ж, хлопці, давайте приступимо, але е, спочатку давай знайомити Богдана з нашими телеглядачами. Так, Богдане, ти фотограф.
Так.
Як давно ти почав свою, ну, кар'єру в світі фотографії?
Ну, щоб професійно, я почав займатися фото десь роки три тому. Перший раз я взяв фотик в руки, а мене позвали пофоткати якесь таке, наче це було, це було по типу предвесілля.
Захід чи ні?
І там був, ну, повинен був бути якийсь фотограф, його не було. І, типу, всі кажуть такі, а де, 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 що, що робити? Я кажу, ну давайте я спробую, я не знаю, ну, типу, получиться, не получиться. Ну і, коротше, я взяв цю камеру, поклацав там щось, дома скачав Lightroom, потиркав, потицькав.
Ну, що,
Вийшло.
Ну, nice, nice, реально nice получилось. Я, типа, з цього почав, ну, трохи як,
роздувати щось з цього, так?
ну, тип того, коротше, почав займатися, а потім я познайомився з дуже гарною людиною, яка мене ввела як в модельний бізнес. Я почав співпрацювати з декількома модельними агентствами. Це були, ну, як діти, так і дорослі. І на цьому мій шлях почався йти Вгору.
Ну, тобто, випадково, скажімо так, почалась твоя кар'єра з того, що просто десь якийсь фотограф захворів чи просто не прийшов на зйомку, і зараз це справа, скажімо так, твого життя.
Так.
Чудово. А, але сьогодні ми побачимо тебе, хочемо побачити тебе в іншому амплуа, так? Як ти <laughs> будеш готувати сьогодні з нами? Як часто взагалі готуєш?
Я ж кухар по восьмої професії.
По восьмій професії. Ці, інші сім ми опустимо.
Опустимо.
І як це відбувається? Де, де ти готуєш і як часто ти готуєш?
Дома на мангалі шашлики жарить.
<laughs> Ну, теж, це теж непогано, це треба вміти, до речі.
Ні, ну нормально, це нормальна справа. Слухайте, ну сьогодні ми будемо готувати насправді не тільки бутерброди, у нас сьогодні буде брускета з тунцем та овочевою сальсою.
Mm, тобто не все так, ну, все просто, але все смачно.
Зараз, друзі, Сань, ти як завжди,
Я сушеф, так? Сушеф.
ти кухар холодного цеху поки що, братан.
Я хотів бути сушефом. <laughs> Взагалі-то вже, знаєш, вісімнадцять випусків, я хотів вже піти на якесь підвищення.
А, дивіться, Сань, а, я зараз вам покажу, друзі, хто вдома буде готувати грінки, ті самі брускети, їх потрібно запекти, щоб вони були хрумкі.
Для чого нам пательня? Що будемо на ній робити?
Так? Ми це будемо робити на нашій пательні. Я зараз покажу на маленькій температурі. Просто обжаримо з двох сторін і все. Поки я це буду робити, давайте будемо одягати рукавичками поки що давайте.
Так, чим займемось ми? Давай. Поки що рукавичками. Ну, це найголовніше. Щоб все було стерильно.
Зараз, так, зараз будемо, Богдан буде нарізати тунця. Його там нічого важкого, просто кубиком мілким нарізаєш. Саня.
Як на тартар.
Ну, тр- трішки більше. Санечка, у тебе буде черіки, дивись, я взяв е, мікс, вони різні всі, їх просто навпів понарізай половину того, що є.
Так, давай. Черіки. Половину того, що є. Так, добре.
Так, бо твій тунець, беріть, беріть тунець, у нас а, а, філе тунця, я вже підготував, воно трошки охолоджене.
Де тюна?
Зараз будемо нарізати просто отаким от кубиком і все закидаю в пательню.
Який сьогодні такий трішки незвичний ніж у мене, знаєш, маленький.
Це ж, це ж для того, це ж для того, щоб ти що зробив?
Не порізав палець.
Пальці. Так. Хоча він гостріший, я тобі так скажу.
Гостріше, ніж палець. І так. Помідорка, тунець, грінки. Що ще буде входити до наших брускетів?
Диви, що буде відбуватись. Зараз ми будемо обжарювати тунець зі спаржею та цибулею. В цей момент ти будеш нарізати черіки. Тоді ми а, будемо додавати руколу, також червону цибулю, ну і вже будуть у нас додатки, там спеції та соуси.
Так, чудово. Богдане, розповідай, як зараз е, йдуть справи з фотографією? Замовляють люди фотосесії?
Зараз все йде файно. <clears throat> Я окремо за фото, я ще займаюсь навчанням.
Фотографії. Я як тічер.
Угу.
Багато, багато у тебе вже учнів?
М, Я не так давно почав цим займатися, тому я беру потрохи людей. Зараз в мене три учні.
А як це відбувається? Ну, що, що відбувається?
Так, от дуже цікаво, як вчать фо- фотографію.
М, Знаєте, як мій підхід, да, так буде підхід, є таке слово?
Так, звичайно.
А, <clears throat> мій головний підхід у тому, що, ну, там, навчитись тримати фотік у руках, там, клацати, тиркати цю кнопочку, це можна навчитись в інтернеті, там, бачити, там, ну, розбиратись, там, що таке діафрагма, що таке там ІСО, витримка та інші як механічні пристрої, це можна і в інтернеті навчитись.
Твій підхід.
Моя головна фішка у тому, що як співпрацювати з людиною і як її розташовувати до себе, як дати їй, ну, це начебто як сеанс у психолога, так.
Психолога.
Угу.
І я вважаю, що це як, як головна фішка йде.
Так, Богдане, що робити з перцем? Як його нарізати?
Його нарізає так само, як і черіки.
Весь е, декілька, половинку.
Давай відрізай одну четверту від цього всього.
От мені завжди було цікаво.
Одна четверта.
Скільки це? Одна четверта, давай.
Ось є одна, правильно?
Давай, є одна.
Ось є дві.
А де четверта?
Дивись далі. Ось є скільки? Дві, ось три. Значить що? Ось одна четверта у нас.
А якщо я на п'ять розріжу?
Ох ти стажер.
А якщо я на п'ять розріжу?
І все, нарізай якось соломкою або кубиком також, як тобі хочеться, так і нарізай.
Так, чудово.
Зараз уже грінки підсмажуються у нас. Так, ми вже майже підсмажили наші грінки. Богдан, ти вже нарізав тунця, додавай його до себе у посуд.
Чому ми сьогодні обрали саме брускети?
Ну, тому що потрібно було поєднати якось бутерброди, мені подобається. Самі бутерброди з колбасою, друзі, та сиром. І коли хлібець смажиш маслічком, це дуже смачно.
Масло.
Ми зараз ще заваримо гарного чаю, і це буде те, що треба. Правда?
Так, я перець додаю сюди, так?
Так, додавай.
Одну четверту.
Так, точно.
Так, чудово.
Тримай цибульку, а тобі зараз я скажу, що робити.
А мені що робити?
Це, що робити з цибулею? Мі- мілко чи як?
Ні, треба кільцями, тонень, тоненькими кільцями.
Одну четверту. Так, я поки нарізаю цибулю тонкими кільцями.
Да, Богдан буде додавати до тунця спаржу.
Мені нарізати?
Вона вже все, просто додавай сюди. Зараз Саша наріже цибульку, половина піде нас а, на сальсу, а друга половина піде до...
А я хочу її порізати.
Ну, давай. Можна мілко?
Я тобі скажу, не, не дуже виходить в мене тонкими кільцями. Але, але.
А що?
Ну, щось таке.
А що? Та ну нормально.
Так?
Так, так.
Чудово.
Ти ж майстер вже по нарізки.
Майстер.
Це поняв, типу, як лучок.
До речі, да, якщо вдома готувати.
Так. Додаємо сюди.
Так, так.
Так, чудово.
Можемо заправляти потрошки. Але давай, ти щось поспішив, я ж кажу, давай половинку ми туди, а половинка інша піде до Богдана.
Так, добре.
Все, заправляємо, все, у тебе вже все є. Соєвий соус та олія.
Соєвий соус.
Потрошки, Саш, всього. Так.
Є. Соєвий соус є.
Дивись, у тебе все під рукою. Ось є каперси та французька гірчиця. Також туди додай.
Так. Та всього потрошки, так, небагато.
Так, так, так. Супер.
<laughs> Богдан, ти знаєш, зробив так? Все. Досить.
А розкажи, зараз у тебе є якісь проекти, може, може ти працюєш з якимись журналами або якимись там сайтами відомими?
Працюю з закордонними журналами, але це як для себе. А, працюю з модельним агентством, нашим криворізьким. Я Models Agency. Це не реклама. Реклама.
<laughs> Ось чому він сьогодні прийшов до нас, так? Зробити е, модельному агентству рекламу. Я зрозумів.
А що ти скажеш?
Так. Ні, вони часто в нас, е, ми знімаємо, до речі, в них проходять fashion day, там fashion week и.
Я знаю.
<laughs> І ми
Fashion Mount.
Що якщо Сашу забрати на якусь фотосесію
до модельного агентства, ти маєш на увазі.
fashion, от це от все?
Fashion my profession. <laughs> Від, відтепер почне. Так, Богдане, я додав уже всі інгредієнти, майже. Ну, все, що ти мені сказав. Дай мені, е, чим це все можна змішати.
Друзі, наш хліб вже досмажується, і зараз ви почуєте, як повинен звучати справжній хліб для брускети.
Боже, звучить так же гарно, як і твої пісні, Богдане.
Ну, навіть не знаю, що сказати. Друзі, але якщо у вас вдома є а, духовка, то ви можете просто сто вісімдесят градусів, вісім хвилин, і ваш хліб буде такий самий. Але у нас цього зараз немає, ми відштовхуємось від нашої пательні, маленька температура, п'ять хвилин, і отакий хліб у вас вже є.
Так, чудово. Е, я все змішав. Богдан уже тут також. Що сюди? Ми додаємо е, цибулю сюди?
Зараз ми тут... Ні, ми тут...
Чи ні?
Зараз я все вам покажу, друзі.
Так, давай.
Так, друзі, і зараз ми ставимо наш сотейник. Саш, подай олію, будь ласка.
Так, будь ласка.
Бо твоя задача яка? Зараз додати сюди те, що ти нарізав.
Mm.
Просто висипай сюди і все, без, поки без нічого. Так, зараз ми додаємо всі інгредієнти, обсмажуємо трошки. Зараз а, через хвилинку додаємо вершки. Ну і нам що у нас буде? Також каперси, також французька гірчиця. І все. Поки давайте посуд це сюди.
Так, що робити з моїм е, салатом? Я не знаю, як це назвати.
Ми зараз будемо під, підготовувати видачу. Так, це є.
Саш, я хочу, щоб ти спробував сам, як ти це бачиш, викласти.
Давай, давай.
Зможеш?
Що потрібно мені? Мені потрібні грінки, так?
Наша основа – це гріночка, так.
Так.
Вона буде посередині.
І далі я викладаю на неї те, що я приготував.
Так, дивись, у нас є твій салат, так?
Так.
У нас є, зараз буде обжарений тунець в соусі. Як це ти побачиш, так і викладай. Можеш спочатку салат, зверху тунець з соусом. Можеш навпаки це зробити.
Ні, я, напевно, знаєш, відразу о, викладу тунець, а потім вже зверху салат, для того, щоб це було от зараз весна, і хочеться щось такого яскравого, кольорового. І я, напевно, от зверху положу, а, покладу салат, щоб це дійсно виглядало, ну, от по-весняному.
Можеш а, зробити з однієї сторони салат, а з іншої у нас буде тунець.
Ну, до речі, не по, не, непогано.
Ну що, і не туди, і не сюди.
Непогано. І не туди, не сюди, скажімо так.
Так, давай. Все, у нас тунцю не потрібно багато часу, його їдять, в, як правило, medium rare. Він повинен бути. Але як він у нас буде в соусі?
Це як, як показувати?
Ну, так. Якось так. <laughs> Додавай а, вершки. Бо.
Сюди?
Так, так, так.
Багато?
Половину того, що там. Є, супер. Процес у нас пішов.
Mm, ну, виглядає вже досить апетитно, знаєш.
Так, це дуже смачно насправді. Далі.
Тобто бутерброди можуть бути і такими.
Звичайно, але ж брускета, як це розуміння брускети? Це не та страва, яку ти, ну, можеш взяти, так, і просто їсти як бутерброд. Ну, можна і таку робити, але у нас буде повний фарш, як то кажуть.
Ні, ну ми знаємо, так, що брускетто – це Італія, це щось е- гарне, це, це так, це піца, паста, болоньєза, всі, всі ці справи.
Соуси, сири, звичайно, звичайно. Так, прикручуємо трішки вогонь. Додаємо, друзі, можна додавати сири, які у вас є вдома, тверді або там пармезан. У нас буде... Що це за сир, ти знаєш?
Чеддер.
Правильно, заряджай. Він дасть...
Я думав, ти зараз, я думав, ти зараз йому проб'єш за цей сир.
Я не готувався.
Заряджає так сир, він, он, він дасть колір більш яскравіший самому соусу, він буде більш жовтий. Так. Ну, дивись, ну, гарно вийшло.
Я чи дуже гарно, я тобі більше скажу.
Можна просто презентувати як салат, насправді.
Все, я, я, я пішов <laughs> десь поїм. Так, чудово.
Зараз у нас розтане сир і все, буде готово. Давай, поки я підріжу зеленушечку нашу.
Зелень.
Нам багато не потрібно. Але, друзі, давайте не будемо забувати, то, що у нас є справді сьогодні гарний інгредієнт.
Ковбаса. Богдан ходить всюди з ковбасою, тому сьогодні приніс її і на нашу програму. Богдане, скільки по часу тушкується у вершках тунець?
Вже готово.
Вже готово.
Зараз головне, щоб розтанув сир.
Розтанув.
Так, бачиш, все круто. Можна відключати. Так, і що ми маємо? Саш, викладай салат.
Так. Давай, я зроблю, як ти говорив. Я половинку зроблю е, з салатом і половинку зроблю з тунцем.
Так.
Щоб одна сторона була гарною, а друга смачною. Трішки додамо зелені, щоб було прям гарно-гарно. Дивись.
Бачиш, яскраво.
Ну, вже, вже так, вже дуже яскраво вимальовується ця картинка.
Твоя черга викладати. Вже все готово. Саша виклав салат, а з іншого боку викладай тунець, але давай будеш викладати поменше соусу, щоб більше було м'яса, а соус вже я оформлю сам.
Так, зараз е, побачимо, як це виглядає. Виглядає апетитно і смачно. Зараз перевіримо, що ми сьогодні тут наготували.
Так, так.
Коли перейдемо до улюбленішої частини <laughs> нашої програми.
Так, ми зараз зробимо ще одну, щоб була змога скуштувати усіх сьогодні цю страву.
Давай, думаю, можна прям, прям отак. Нічого тут страшного немає, все по-домашньому.
Ні, це, фі- це фішечка була.
А, а, я, я художник, я так бачу, так? <laughs> Чудово.
Ну, творчі люди ж вони такі.
Творчі люди, так.
Бамс. Для цього ми нарізали зелень. Так само ми зараз.
Також хаотично все,
Так, ну ми вдома готуємо, наприклад, там прийдуть до тебе друзі, так, а ти зможеш здивувати.
друзі. А я кажу, а як друзі прийшли, а я кажу, дома нікого немає. А вони кажуть, а чому горить світло?
Тому бери з собою.
Я кажу, і зараз вимкну. І вони йдуть.
Тому бери з собою пельмені та варіть.
Так. А ось такий гарний е, брускет у нас вийшов, друзі.
Так, ну такого формату, це звичайний бутерброд. Я...
Ну, тобто можна називати його і так. Просто простий бутерброд, але щоб це звучало гарніше.
Можна заміняти.
І так, друзі, зараз ми перейдемо до найулюбленішої частини Богдана. Будемо куштувати те, що ми сьогодні готували. Ну і чого приховувати і моєї найулюбленішої частини. Але перед цим, друзі, на ваших екранах з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування такого бутерброду або таких брускетів. Для приготування брускета з тунцем вам знадобляться наступні інгредієнти. Хліб сто грамів, філе тунця сто грамів, вершки тридцять відсотків сто грамів, спаржа сто грамів, мікс салату двадцять грамів, помідори чері двадцять грамів, цибуля червона двадцять грамів, сир чеддер двадцять грамів, олія п'ятнадцять грамів. Смачного!
І так, друзі, я сподіваюся, що ви встигли записати всі інгредієнти. І зараз, Богдане, давай, як ми будемо взагалі пробувати наш брускетто сьогодні?
Це мій шматочок.
Друзі, якщо ви в ресторані замовляєте брускету, і
Не соромтесь.
можна просто її так ламати і їсти як салат, і все.
Ламати і їсти. Так. І так, хлопці, давайте спробуємо, що ми сьогодні приготували. Це, напевно, точно смачно.
Ну тут головне, що? Щоб хліб був зажарений, я гадаю.
І тунець. І тунець.
Смажений, смажений, так, друзі, саме смажений.
А смачно як?
Друзі, це дійсно неймовірно. Тому готуйте такі брускети. А ми будемо прощатись.
Готувати отакі брускети, друзі.
Щоб не їсти кожного такі брускети, саме готуйте ось такі, які ми сьогодні готували разом з вами на кухні лаунж-бару BAD SIDE. Друзі, я нагадую, що це було найсмачніше шоу на Першому міському. Ми підемо доїдати наші брускети. А ви, друзі, дивіться Перший міський канал, дивіться найсмачніше шоу. І сьогодні з вами, як завжди, на цій кухні були шеф-кухар Богдан Соляник
Та ведучий Олександр Сопельнік.
і наш гість Богдан Черкасов, фотограф або фітіграф, як його одного разу оголосили на одному весіллі. І хай цьому ведучому зараз буде трішки соромно. Друзі, па-па, побачимось наступної середи.
Вітаю! Сейчас пойдет.
Зараз минут п'ятнадцять.
Твою мать.
Ти аплодируєш. Скажи просто, я вас вітаю на Першому міському, без телеканалу. Я вас вітаю на Першому міському, це найсмачніше шоу. І сьогодні ми готуємо, і подимаєш колбасу, подимаєш хліб, бутерброди. Отак зробиш.
Як ти сказав? Я вітаю вас. <laughs> Вітаю всіх на Першому міському. Це найсмачніше шоу. І сьогодні ми будемо готувати.
Бутерброди. Сам придумав, сам забув.
Давай.
Тиждень мені ходив, казав, братан, я вийду з колбасою, з хлібом, скажу, що ми готуємо бутерброди.
Бутерброди.
Угу. Тобто все вийшло, так скажемо, справа, справа така, що діло случая, як буде українською мовою, друзі. Тому е-
Це дуже просто. Так, ми зараз зробимо дуже круту Страву. І опять же.
Знову ж, ну от нахуй ти матюкаєшся.
І що? І що?
І що?
<laughs> Подожди, раз, два, три. Так, друзі, у нас грінки вже підсмажуються. Вот это, ну, десятий випуск ряду з этих. А, так, наші, наші...
Та ну все, вже можеш зразу, зразу спочатку починати. Давай, все, раз, два, три.
Друзі, я вас вітаю.
Та, блядь, не з этого, сука, начала. Ось так, так? І одну четверту.
Тільки, ні, тільки тоненькими.
Одну четверту. Чи всю?
Сань, давай тоненькими кільцями.
Я зрозумів, тоненькими кільцями. Всю чи одну четверту. Я спрашую.
Чи поки...
М, пра- м, Я працюю з журналами, але за бугорними. Є, є такі.
Закордонними, давай говори. Закордонними, так, є.
Так, на маленькій температурі обжарюємо. Ставимо наш сотейник. Подай, будь ласка, що?
Сотейник.
Ми це обжарюємо, додаємо вир... Бо ти сьогодні під дулом наших об'єктивів. Оце я сказанув, так, по професійному, як ти тримай.
Ну, якщо ти далі продовжив би щось і сказати, я сьогодні.
Так, можна сказати?
Ти, ти, слушай, і ти.
Що, ти зараз просто розрізаєш напополам і це ріжеш?
Що ти хотів сказати?
Хто, я? Ні.
Ти мене перебив.